Крінж замовлення з AliExpress. Я його вже розпакувала і навіть відкривала по ньому спір, тому давайте оглядати. Ці два товари я замовляла по одній тій самій карточці товару і в одного того самого продавця. Але товар відрізняється дуже сильно. Почнемо з дуже класного товару від цього продавця. Приїжджають, до речі, обидві сумки в пильниках з логотипом бренду. Ось так виглядає наша сумка. Вона дуже м'яка і приємна на дотик. Всередині в нас є одна магнітна кнопка, працює дуже гарно. І ось таке велике відділення. Всередині ще є один невеличкий отакий карманчик, є бірка. Всередині теж дуже приємний матеріал, схожий на замшу. Цій сумці я ставлю сто відсотків десять із десяти, тому що вона прям вау за свої кошти тим більше. А тепер шок-контент. Той самий продавець, та сама карточка товару, ті самі розміри сумки, але ми бачимо, що пильник у нас в два рази менший. Дістаємо, що нам приїхало. І це ось така мініатюра. Я коли це побачила, то була просто в шоці. Розміри відрізняються просто кардинально. Для порівняння один і два. Ну, це жах. Ось тут у нас є ось така деталь, вона теж жахливої якості, але, як, до речі, гравіювання з логотипом. Тут теж у нас є лого, але сумка просто жах. В цій сумці в нас є ось такий ремінь, тут металеві вставочки, до речі, бо в попередній його не було. Ось такий карманчик, тут зроблено, в принципі, з приємного, класного матеріалу, але і зовні вона теж з такого самого матеріалу. І всередині окей, а зовні не дуже. По цій сумці я відкрила спір, повернули всі кошти без питань. Один і той самий продавець, і настільки кардинально різні товари. Одна сумка вау, а інша просто жах. Навіть не знаю, як це прокоментувати. Посилання на цю сумку я не буду залишати, але ви можете переглянути безліч інших посилань у нашій телеграм-групі «Шо приїхало».